Вітаю! Ви слухаєте новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. На Дніпропетровщині вшанували пам'ять загиблих героїв-добровольців. У Дніпрі ветеранів з інвалідністю безкоштовно навчають на системних адміністраторів. За тиждень енергетики Дніпропетровщини відновили електропостачання для майже сорока трьох тисяч родин регіону. А зараз про ці та інші події більш детально. У Дніпрі вшанували пам'ять загиблих героїв-добровольців. чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року на тренувальну базу з Майдану Незалежності вирушили перші п'ятсот бійців самооборони. Вони сформували добровольчий батальйон для захисту України. Тепер цього дня відзначається День українського добровольця, повідомили в обласній військовій адміністрації. Вони не були військовими за професією, але в критичний момент взяли до рук зброю і стали на захист рідної країни, зазначив заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний.
Для нас це дуже таке особисте свято, да, тому що саме чотирнадцятого березня визначаємо День добровольця, день саме тих, хто за покликом душі, да, став до лав Збройних сил України або до лав Національної гвардії, інших військових формувань і пішов боронити нашу Україну. Так само склалося і з нами в дві тисячі чотирнадцятому році, да, так само сталося і в цей накал е, військового конфлікту, да, і ми всі розуміємо, що саме добровольці є тією опорою, да, та фундаментом за оборону нашої держави.
Майже вісімдесят відсотків тероборонівців – це добровольці. Вони не дали агресору прорватися на Дніпропетровщину, сказав начальник регіонального управління сил тероборони «Схід» Герой України Олександр Зугравий.
І я вважаю, що в нас найкращі підрозділи, а саме в силах територіальної оборони дуже багато, майже вісімдесят відсотків особового складу, який є в наших підрозділах, це є дійсно добровольці. І я дуже ними пишаюся, бо вони захищають наші кордони, а й населені пункти всієї нашої держави.
Начальник відділу морально-психологічного забезпечення регіонального управління сил тероборони «Схід» Андрій Шульга був звичайним інженером. У дві тисячі чотирнадцятому пішов захищати Україну.
Сьогодні дуже величне свято, на мою думку. Я свого часу також в дві тисячі чотирнадцятому році за покликом серця, не чекаючи повісток, не чекаючи дзвінка з військкомату, пішов за покликом серця до лав Збройних сил України. Як представник територіальної оборони хотів би сказати, що дійсно наші громадяни дуже вмотивовані, і от саме в територіальній обороні дуже багато добровольців, які прийшли в перший день і, не зважаючи ні на що, ні на свій статус, всі кинули свої справи і стали до рядів територіальної оборони Збройних сил України.
Сьогодні на Дніпропетровщині попрощалися із загиблим воїном тридцятиоднорічним Олександром Литваком. Про це повідомили у телеграм-каналі Вільногірської міської ради. Олександр народився у місті П'ятихатки. Закінчив місцеву школу, вчився на автослюсаря. одинадцять років пропрацював у товаристві «Вільногірське скло». Чоловіка призвали по мобілізації двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Боєць загинув в районі Мар'їнки на Донеччині. В Олександра залишилася дружина та сестра. Вічна слава герою. Протягом тижня з шостого по дванадцяте березня енергетики повернули електрику у будинки майже сорока трьом тисячам родин Дніпропетровщини, що лишилися без електропостачання через обстріли. Про це мовиться у прес-релізі компанії ДТЕК «Дніпровські електромережі», який отримало Суспільне. Лагодили пошкоджене електрообладнання у десяти населених пунктах регіону. Через регулярні обстріли у деяких оселях електроенергію доводилося відновлювати по декілька разів. До робіт енергетики приступають відразу, щойно отримують дозвіл та доступ до місця пошкодження від Збройних сил України та Де Ес Ен Ес. Загалом з початку повномасштабної війни енергетики відновили електроживлення у дев'ятсот двадцяти двох тисячах домогосподарств. Йдеться у прес-релізі компанії ДТЕК «Дніпровські електромережі». У Дніпрі вперше в Україні стартував пілотний проект з безкоштовного навчання ветеранів за спеціальністю «Системний адміністратор». Подробиці у матеріалі журналістів Суспільного.
У Дніпрі учасників бойових дій, які отримали поранення на фронті, безкоштовно навчають системному адмініструванню. Ярослав Голів взяв участь у проєкті. Чоловік воював на Донецькому напрямку. У травні отримав кульове поранення, через яке не може повернутися на службу.
Ну, два не сильно серьезных, а третья попала в руку, зацепила нервы локтевые, соответственно, рука уже не особо работоспособна.
Два не дуже серйозні, а третя влучила в руку, зачепила нерви ліктьові. Відповідно, рука вже не дуже працездатна.
Прежней жизнью я уже не могу жить, прежней, прежней работой не могу заниматься, потому что в полном обсяге, в полном объеме я уже не могу выполнять э, действия.
Колишнім життям я вже не можу жити, колишньою роботою я вже не можу займатися, бо у повному обсязі я вже не можу виконувати дії.
Да? Поэтому приходится искать что-то, менять в жизни что-то для того, чтобы э, ну, подстраиваться
Тому доводиться шукати щось, змінювати у житті щось, підлаштовуватись під нові реалії зі своєю рукою.
под новые реалии со своей рукой.
Навчання триватиме три місяці. За цей час, каже начальниця інспекції з питань праці та зайнятості населення міськради Тетяна Янушкевич, учасники проєкту оволодіють знаннями, які необхідні для роботи з системними адміністраторами.
Ми вибрали найбільш витребувану професію, яка є зараз на ринку праці, оскільки держава цифровізується і потрібні люди, які мають відповідні навички управління серверами дистанційно або не дистанційно.
По завершенню навчання учасники отримують сертифікат про часткову кваліфікацію зі спеціальності «Системний адміністратор». На його підставі, каже Тетяна Янушкевич, зможуть влаштуватися на роботу у державні та приватні компанії. Яна Стойкова, Наталя Сподинець, Суспільне новини Дніпро.
Ви слухали новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.